Дякую. Хто проти?
Червоне світло для «Chevron» Івано-Франківська облрада не дозволила американській компанії видобувати на Олеському родовищі сланцевий газ. Головно через екологічні міркування, а ще, уточнили депутати, через правові пастки в угоді.
Ми даємо право і санкціонуємо право на території області, на території в 50% від території області видобувати не сланцевий газ, а видобувати всі вуглеводні на глибині від 0 до мінус 10 тисяч метрів монопольно.
Екологи б'ють на сполох. У США сланець видобувають у порівняно малозаселених штатах Юті та Вайомінгу. Крім того, наголошують захисники природи, гідророзрив може потягнути за собою зсуви та землетруси. Адже до свердловини під високим тиском закачуватимуть суміш води з піском та незначною кількістю інших хімічних речовин, аби створити у твердій породі тріщини, по яких газ і витече на поверхню. Прихильники видобутку сланцю іронізують – жити взагалі небезпечно.
Атомна енергетика є ризик, теплова енергетика – це є ризик. Навіть у печі топити в селі в хаті і досрочно закрити каглу, то можна отруїтися вуглекислим газом. Це теж небезпечно.
Директор департаменту з охорони навколишнього середовища компанії «Shell», яка виграла конкурс на видобуток українського сланцю на Сході, запевняє, метод гідророзриву найбільш небезпечний за видобуток традиційних вуглеводнів і не загрожує артезіанській воді, за чистоту якої побоюються громадяни.
У корпорації «Chevron» ми займаємося безпечним, ефективним та надійним виявленням та розробкою об'єктів.
Гидроразрыв будет происходить вот в этом пласте, который отделен несколькими слоями породы от водоносных горизонтов. Здесь расстояние более 4 километров между этими слоями.
Думки мешканців Франківщини у сланцевому питанні розділилися. Одні переймаються через екологію, інші – через газову залежність від Росії.
Однозначно потрібно сланець, тому що залежність від Росії з газом нас затягне ще в гіршу кабалу.
Шкідливо для здоров'я. Буде дуже впливати на екологію. Ну а там далі я не знаю.
Кожна людина хоче мати своє, щоб ні від кого не бути залежному.
До погодження угоди із «Chevron» депутати Франківської облради обіцяють повернутися, коли компанія врахує їхні пропозиції. Свою позицію американському концерну за тиждень скажуть і сусіди. 3 вересня питання видобутку сланцю на заході України розглядатиме Львівська облрада. Марина Євтушок, Оксана Дудій, П'ятий канал.